Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі G+ CRM для забудовника розглядаємо функціонал автоматизації бізнес-процесу, який працює таким чином, як конфіскація ліда у відповідального менеджера в випадку неприйняття цим відповідальним менеджером даного вхідного ліда в роботу. Тобто ми розглядаємо сценарій автоматизації, коли лід поступив в G+ CRM з певного джерела, наприклад, з форми сайту. За таким лідом система автоматично призначила відповідального менеджера, і даний відповідальний менеджер за визначений проміжок часу не прийняв лід в роботу. Відповідно, зараз ми переглядаємо в ліді демо, який я виділяю червоним кольором по фону, такий приклад. Лід поступив, він не був прийнятий в роботу, далі була затримка обробки 1 хвилина, і такого ліда було згідно сценарію автоматизації маршрутизовано на іншого менеджера. Дивимось. Не прийнятий в роботу менеджером Артур, оскільки затримка обробки 1 хвилина, затримка прийняття, і відповідно такого ліда було маршрутизовано до іншого менеджера, до менеджера Олівії. Розглянемо, як налаштувати такий бізнес-процес автоматизації з конфіскації ліда у менеджерів, які не приймають ліди вчасно, і віддавати менеджерам, які приймають ліди вчасно і опрацьовують. Зауважу, що такий бізнес-процес в демонстраційних цілях я налаштував у випадку однієї хвилини спрацювання з затримки прийняття його в роботу. В практиці роботи, звісно, виставляємо адекватні показники часу на відклик для прийомки ліда в роботу. В першу чергу потрібно зауважити той факт, що відпрацювання даного сценарію автоматизації здійснюється за рахунок сценаріїв автоматизації, які враховують робочий час менеджера. Тобто сценарій працює в рамках робочого часу, робочих годин менеджера в першу чергу. Також, відповідно до логіки архітектора бізнес-процесів, необхідно налаштувати відповідну вирву і встановити те, який сценарій буде використовуватися. Розглянемо класичну вирву конфіскація забирання ліда у випадку неприйняття. Опис я рекомендую додавати, оскільки це надає можливість архітекторам бізнес-процесів будівельних компаній розуміти причину використання даного сценарію автоматизації. В нашому випадку по тригеру на вирві лідів лід не прийнятий в роботу менеджером, здійснюється своєчасна обробка ліда, забезпечується своєчасна обробка звернень в компанію. Встановлюємо сценарій. Вказуємо менеджера або групу менеджерів, які будуть отримувати лід у випадку неприйняття поточним встановленим відповідальним менеджером. Я обираю в цілях демонстрації менеджера Олівію, зберігаю даний сценарій автоматизації, і він буде використовуватися на вирві лідів.
Тобто, коли лід з певної форми або будь-якого джерела поступає на перший етап не прийнятий в роботу або вхідні, і у випадку його неприйняття відповідальним поточним менеджером, лід буде забрано, конфісковано, адресовано до нового менеджера, в нашому випадку це менеджер Олівія, і відповідно в картці ліда буде зафіксована історія обробки як затримка з обробки попереднім менеджером. Такий фінальний результат ми вже можемо бачити ось тут. Що ж, створимо наступне правило. В першу чергу розглянемо сценарій того, що на демонстраційному сайті дана форма адресує ліди до одного менеджера, це менеджер Артур. Ми бачимо це в налаштуваннях консультаційної форми внизу сайту. Всі ліди з цієї консультаційної форми автоматично будуть направлятися до менеджера Артур. Створимо такого демонстраційного ліда з даного демонстраційного сайту. Пропишемо його номер телефону, e-mail і тестове поле. Наприклад, як працює автоматизація. Натискаємо «Замовити» і, відповідно, в нас дана форма направляється в G+ CRM. Таким чином, автоматично закріплюється менеджер, відповідальний з обробки звернень з даної форми, і, як ми пам'ятаємо, це менеджер Артур. Переглядаємо на вирві лідів відповідно маршрутизацію і поступання даного ліда в CRM-систему на вирву на перший етап. Відповідно, ми бачимо, що на першому етапі вирви лідів не прийнято в роботу знаходиться даний лід. Він починається з пошти, оскільки ми не вказували ім'я. Також має допис того, як відповідно ми залишили це в полі опису, і графічне відображення того, з якої форми було згенеровано лід. У випадках, коли це буде лід згенерований, наприклад, з Facebook або інших джерел, тут буде відображений Live ADS, посилання на те, як передаються рекламні креативи, прев'ю рекламних оголошень в G+ CRM та відображаються в картці ліда, які це надає переваги для менеджерів, також є в описі до даної відеоінструкції, ви це можете переглянути. Зараз ми бачимо автоматично призначено відповідального менеджера Артур і також бачимо обробку запиту, яка зараз в стадії «Ні». Зачекаємо одну хвилину часу для того, щоб відпрацював наш демонстраційний сценарій конфіскації ліда. Тобто відбудеться наступне. Даний лід не буде своєчасно прийнято менеджером Артуром в роботу, він так і залишиться на стадії не прийнято в роботу, проте як тільки пройде час однієї хвилини, даний лід автоматично буде переадресовано до менеджера Олівія, що надає можливість підвищувати високий рівень своєчасного обслуговування клієнтів та вчасно оброблювати ліди, які поступають в компанію. Що ж, чекаємо одну хвилину.
Щойно ви бачили, як я пройшов авторизацію в новому вікні CRM-системи профілю Олівія. І головне, що ми бачимо, це сповіщення про те, що поступив новий лід. Це лід, який не прийнятий в роботу вже на даному етапі у менеджера Олівії. Ми бачимо, що призначено нового відповідального менеджера, в даному випадку це менеджер Олівія, попередньо був менеджер Артур і встановлена обробка. Приймемо даний лід в роботу, ми можемо як відкриту картку розгорнуту перемістити на етап прийнято в роботу, так і безпосередньо міні-картку, натискаємо на неї і бачимо, що в історії обробок ліда у нас є факт того, що 3 хвилини тому лід був не прийнятий в роботу менеджером Артур. Потім була затримка обробки згідно сценарію автоматизації в 1 хвилину. І 6 секунд тому було прийнято в роботу менеджером Олівія. Ось такі гнучкі бізнес-процеси надає можливості використовувати в своїй роботі відповідно до методології роботи забудовника галузева профільна CRM-система G+ CRM. Уявіть, як ви можете покращити та індивідуалізувати власні бізнес-процеси у компанії та позбутися факту невідповідальності менеджерів, які не приймають ліди вчасно. В свою чергу, для архітекторів бізнес-процесів це надає можливість гнучко налаштовувати G+ CRM, галузеву CRM-систему під вимоги роботи компанії, не використовуючи при цьому складні технології або не залучаючи до процесу програмістів, оскільки, як ви могли переконатися в сьогоднішній демонстраційній інструкції, ми використовували no-code платформу, яка побудована за алгоритмічним принципом, за сценарним принципом. Лише вказуємо опції і візуально в інтерфейсі налаштовуємо логіку того, як має відпрацьовувати бізнес-процес. Що ж, поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції. Дякую, що сьогодні були зі мною. Розповсюджуйте інформацію про профільну галузеву CRM-систему G+ CRM для забудовників, які однозначно скажуть вам дякую за можливість працювати з професійним продуктом і отримувати радість та задоволення від використання таких галузевих інструментів. До зустрічі в наступній відеоінструкції.